Є така професія завжди допомагати людям, котрі дуже цього потребують. І це соціальні працівники, котрі в першу неділю листопада відзначають своє професійне свято. В нашому місті соціальний напрямок – це досить важлива і потужна ланка роботи. Адже сюди відносяться Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, Центр надання соціальних послуг «Родина», Подільський міський центр соціальних служб, соціальний гуртожиток та пенсійний фонд, котрі всі разом працюють задля того, аби жителі нашої громади відчували себе захищеними. І хоча кожна структура виконує свої функціональні обов'язки, та спільно вони допомагають всім найскрутнішу годину, тому і величають їх янголами-охоронцями. Людяність, доброта і порядність – це спільна риса всіх наших соціальних працівників, за що їм люди безмежно вдячні.
Наша місцева влада, вона не стоїть осторонь. Соціальні служби в цей важкий час допомагають нам як можуть. Хочу сказати про роботу такого відділу, як відділ по, по піклуванню за людей похилого віку. Керівником цієї служби є Тетяна Миколаївна Білик. Вона людина щиросердна, добра, відповідальна. Вона з нами часто спілкується, ми маємо її номер телефону, вона завжди нас заспокоїть, порадить, допоможе. Колектив у неї згуртований, дисциплінований і теж відповідальний. У нас з ними склалися доброзичливі, довірливі відношення. Вони допомагають нам, ліки закуповують, продукти, допомагають по господарству і своєчасно допомагають сплачувати комунальні послуги. Ми з таким колективом відчуваємо себе спокійними, задоволеними, захищеними. В цей день від імені людей престарілого віку хочемо поздоровити і подякувати нашу місцеву владу, органи соціального захисту з цим днем і подякувати за те, що в такий важкий час вони нам допомагають вижити. Я бажаю здоров'я, щастя, душевної теплоти І на серці, і вдома, і за віконцем. Хай будуть, хай радіють е, успіхам своїх дітей, щоб війна скоріше закінчилася, щоб ми почали відбудовувати країну і продовжували жити щасливо.
Сегодня профессиональный день соцработника. И я имею непосредственное отношение к этому дню, так как больше трех лет меня обслуживает социальная служба «Родина» и непосредственно соцработник Монастырская Аллочка. Это молодая женщина, трудолюбивая, честная, ответственная, внимательная, при, э, приветливая. Всегда приходит вовремя, в любую погоду. Приносит мне э, заранее заказанный, э, заказанное задание, продукты, лекарства. Приходит всегда с хорошим настроением, опрятная. Эта э, работа их очень тяжелая и физически, и морально. Но благодаря их непосредственной начальнице Татьяне Николаевне за очень и очень профессиональный подбор кадров нет прямо слов благодарности им. И для людей похилого віку эта профессия очень нужна, чтобы они выполняли наши забаганки. И в связи с этим праздником хочу всех, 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 всех соцработников поздравить с этим праздником, пожелать им крепкого здоровья, мира, благополучия, взаимопонимания, щоб вони були щасливі, вродливі, багаті, і хай Бог їм допомагає в усьому. І все буде Україна!
Тепло на душі стає від цих щирих слів підопічних, адже захищена старість – це рівень розвитку суспільства, в якому ми живемо. І навіть в такий непростий для країни час міська влада не залишає наодинці з проблемами жителів нашої громади, а всіляко піклується про них. І потрібно зазначити, що не тільки про мешканців нашої громади. З початку війни близько двох тисяч українців знайшли прихисток в нашій громаді. Уже двадцять четвертого лютого їх зустріли і прийняли в соціальному гуртожитку як своїх. Тут їх обігріли, нагодували. Багато хто з них певний час перебував тут цілими сім'ями, і для всіх знайшлася і їжа, і одяг, і тепле слово. Більше того, для всіх внутрішньо переміщених осіб, котрі більше восьми місяців перебувають в нашому місті, різними організаціями надається гуманітарна допомога. І це теж немала заслуга нашої влади, котра знаходить спільну мову з різноманітними фондами, котрі йдуть на співпрацю. А інакше і бути не може, адже допомагати людям – це не тільки обов'язок, а й життєва позиція людей з великим і щирим серцем.
Шановні працівники соціальної сфери нашої Подільської громади, від імені Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я і депутатів Подільської міської ради сердечно вітаю вас з професійним святом. У соціальній сфері працюють люди, наповнені душевним теплом, світлом, любов'ю, милосердям, співчуттям. Це покликання долі. Інші не тримаються, бо не витримують. Ви покращуєте життя іншим, першими приходите на допомогу, вислуховуєте, даєте поради, підтримуєте людину саме тоді, коли ця допомога дуже необхідна. За це вам шана та повага в народі. Переконана, що з такими людьми, з якими випала доля мені працювати поряд, з небайдужими серцями і великою душею, ми обов'язково переможемо і наведемо лад та соціальну справедливість в нашій рідній Україні та громаді. Колеги, прийміть мої щирі слова вдячності за вашу нелегку працю, терпіння вам, міцного здоров'я, сімейного затишку та відчуття важливості справи, яку ви робите. З святом вас!
Шановні колеги, сьогодні своє свято відзначають самі чуйні, щирі, добрі та милосердні робітники, працівники соціальної сфери. Професія соціального працівника сьогодні як ніколи потрібна людям похилого віку, безробітним, особам обмеженими фізичними вадами, переселенцям, сім'ям, які опинилися в скрутному становищі. В цей день прийміть вітання та слова вдячності за вашу милосердну працю, за ваш вогник теплоти та доброти в серці. Нехай успішним будуть усі ваші починання. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, добробуту та любові, родинного затишку та усіх земних благ, миру та перемоги. Зі святом, дорогі колеги!
Життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим. І одним із таких помічників є працівники соціальної сфери. День працівника соціальної сфери – це свято всіх, хто присвятив себе відповідальній та благородній професії. Мабуть, жодна з них не потребує стільки душевних сил, самовіддачі, милосердя та енергії. На вас покладено високу відповідальність піклуватися про тих, хто не має змоги самостійно впоратися з життєвими негараздами, кому потрібна підтримка. Шановні працівники соціальної сфери, з вдячністю у серці та повагою вітаю вас із професійним святом. Дякую вам за вірність професії, за милосердя та любов до людей. Нехай нагородою за вашу благородну працю будуть благополуччя та щасливі очі тих, кого ви підтримали у скрутну хвилину. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, щастя, активного довголіття, достатку, витримки у життєвих випробуваннях, невичерпаної енергії для творіння добра, заслуженої шани та вдячності людей.
Важко сьогодні уявити наш світ без соціальних працівників, бо без них він втратив би веселкові фарби людяності і доброти. Робота їх важка і часом невдячна, але роблять вони велику справу, тому заслуговують на найкращі слова і побажання.
Вже багато років поспіль Подільський міський соціальний гуртожиток тримає пальму першості серед соціальних гуртожитків України. Цього року довелося прийняти виклик долі та швидко переорієнтуватися на тимчасову допомогу внутрішньо переміщеним особам. Ми намагалися створити умови для їх проживання максимально комфортні та наближені до домашніх. Крім того, наш заклад не полишав основних обов'язків щодо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наша робота направлена на соціалізацію та адаптацію мешканців в суспільстві. Вона є комплексною та індивідуальною. Високих результатів неможливо було б досягти без злагодженої роботи та щоденної нелегкої праці всього колективу. В своїй роботі ми співпрацюємо з усіма соціальними структурами міста, де також віддають частку свого серця людям наші колеги. Мабуть, жодна інша професія не вимагає від людини настільки безмежного гуманізму, співчуття та віри в людей, як праця соціальної служби. Шановні колеги, в цей нелегкий для країни час мільйони людей потребують нашої особливої уваги, поваги, турботи, терпіння, розуміння, доброти та професіоналізму. Працівники соціальної сфери – це люди з великим добрим серцем, яким не байдуже до чужої біди. Зі святом, колеги! Бажаємо бачити навколо себе тільки радісні й щирі посмішки, доброту та розуміння. Нехай турбота, яку надає соціальний працівник, повернеться до вас помножена вдвічі, приносячи вам теплі спогади, щирі емоції та подяку.
Шановні колеги, для багатьох з нас стало сенсом життя слова Івана Франка: «Життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим». Важко навіть уявити, скільки за цей рік було зроблено добрих справ колективом Подільського міського центру соціальних служб. Наша праця нелегка, але вона дуже потрібна. Саме ми повинні вислухати, зрозуміти, підтримати та постійно бути відкритим для тих, хто чекає нашу допомогу. Соціальна робота – це справжнє покликання, це милосердя, тепло, багатогранна і всебічна підтримка та захист всіх, хто найбільше цього потребує. Саме завдяки самовідданій праці ми приносимо сім'ям тепло, даруємо впевненість в завтрашньому дні, забезпечуємо належний рівень соціального захисту. В цей гарний осінній день від себе особисто та від колективу Подільського міського центру соціальних служб вітаємо всіх колег з професійним святом.
Днем працівника соціальної сфери України. Щиро бажаємо вам та вашим родинам добро, здоров'я, миру, злагоди, щастя, благополуччя, здійснення всіх найкращих задумів та планів. Нехай множаться добрі вчинки, а служіння обраній справі, чуйність, щедрість вашої душі приносять людську шану та повагу. Гарного всім настрою, натхнення, невичерпної енергії та скорішої перемоги.
Дійсно, в соціальній сфері можуть працювати тільки люди з вогником в душі, котрі своїм теплом можуть зігріти всіх оточуючих. Вони не рахуються з власним часом і творять добро двадцять чотири на сім, бо знають, вони потрібні людям, їх чекають як рідних, до них йдуть за допомогою і підтримкою, на них покладають надії.
Я хочу привітати всіх колег, які мають відношення до соціальної сфери, з професійним святом та побажати міцного здоров'я, миру, спокою на душі, затишку в оселі та щоб робота приносила задоволення, спокій та вдячність від підопічних. Зі святом вас!
Всім соціальним структурам приходиться нелегко працювати в період військового стану, адже вони беруть важкий тягар на свої тендітні плечі, а саме, крім звичних обов'язків, виконують і ті повноваження, котрі пов'язані з внутрішньо переміщеними особами. Адже чужих для них немає, всі наші рідні українці, навіть якщо вони приїхали з будь-якої області нашої України. А ще соціальні працівники встигають займатися і волонтерством, адже це вкрай необхідно зараз. І, розуміючи своє призначення, роблять все можливе і неможливе, надаючи допомогу всім, хто цього потребує. Соціальна робота – це та ланка, яка вкрай необхідна, дуже потрібна і актуальна на сьогоднішній день. Ви, як керівник цієї сфери, скажіть, будь ласка, як же працюють наші соціальні структури в період війни?
Так, дійсно, дев'ятий місяць триває у нас російська агресія, і наші всі соціальні служби, структури Подільської громади, вони на передовій з першого дня, тому що це настільки важливо, це життєво важливе питання. Тому напередодні свята професійного, звісно ж, хочу першочергово подякувати всім, хто працює в наших структурах, саме перше, за те, що того двадцять четвертого лютого, так, і всі попередні наступні дні, вони для себе прийняли таке головне і важливе рішення залишитися в нашій подільській громаді, не виїхати за кордон, в якісь інші областя, де тихо, спокійно, так? Тому що кожен відповідально віднісся, чітко розумів, кому він допомагає, да? Який спектр їх діяльності, і що особливо вони в такий нелегкий час дуже потрібні людям, самим незахищеним верствам населення. І за це їм велика вдячність і шана, ми це дуже цінуємо, тому що Знаєте, стільки викликів було, і настільки треба було швидко переформатовуватися в роботі всім нашим соціальним структурам, і вони дійсно, як справжні воїни, з цими викликами, я вважаю, дуже гарно впоралися. Якщо взяти, наприклад, департамент, да, сама велика соціальна структура, дівчата щоденно, клопітливо виконували всі державні стандарти і нараховували, і виплачували всі-всі-всі, які необхідні були виплати людям, і забезпечували життєдіяльність і можливість ці кошти отримати. Також, коли вже вступила в силу триста тридцять друга постанова, і в нашій Подільській громаді з'явилося багато внутрішньопереміщених осіб, які тікали від війни, вони самі перші взяли на себе функцію реєстрації, постанови на облік, і е, була створена дорожня карта в Подільській громаді, так, для внутрішньопереміщених, і вони як перші екскурсоводи, да, надавали цю інформацію таку оперативну і казали, куди звернутися за медичною допомогою, куди звернутися з юридичною, за, до центру зайнятості, з гуманітарних питань. Тобто вони дуже таку великий блок роботи, окрім своєї щоденної, постійної, взяли і охопили. Не, не все просто було. Програма не завжди гарно працювала, і вони залишалися і після роботи, і, на жаль, були дні, коли це було можливо ввести тільки ночі, і вони залишалися, все це працювало, і в вихідні дні, тому що розуміли, що від того, чи як швидше люди попадуть в загальну базу, тим швидше їм почне держава нараховувати ці кошти, які їм були на той момент дуже-дуже необхідні. Тому, звісно, тільки щира подяка нашим дівчатам за їх професіоналізм, за те, що вони настільки наполегливо, щоденно, не, не дивлячись ні на що, виконували свою роботу. Також розкажу ще трошечки про роботу нашого Центру соціальних служб. Невеличкий колектив, але вони так спрацювалися, так професійно розділили свої обов'язки і просто колосальну роботу зробили. По-перше, захистивши і надавши всю необхідну допомогу саме тим вразливим верствам, ким вони опікуються, це складні життєві обставини, це багатодітні, це малозабезпечені, всі-всі, хто потребував, хто в них був на обліку, вони були забезпечені всім-всім необхідним. Все, що було потрібно, дівчата виходили, надавали, обстежували, шукали, не залишили в біді нікого. І, звісно ж, наші внутрішньо переміщені на третьому поверсі в центрі ми тоді облаштували відділення нотаріальної матеріальної допомоги, і всі небайдужі люди, наші подільчани, за що також їм дуже низький вклін, вони всі несли речі необхідні, все, що було у них вдома Вони їх не використовували сезонно, дівчата розібрали, мало того, що по віку, також по сезонам, тобто починаючи з зимніх речей, да, потім пішла весна, потім літом, зараз осінь, і все, це все у них згідно розмірів, згідно сезону, все вони зробили дуже гарні умови. І наші внутрішньо переміщені особи, які реєструвалися на першому поверсі, завжди піднімалися на третій. Плюс почали дуже активно працювати з всіми фондами, надаючи змогу не тільки речами, а й памперсами, дитячим харчуванням, засобами особистої гігієни. Тобто це, а текуча робоча робота, вона ж робилася, всі, всі ті важливі такі необхідні моменти, вони виконувалися, задіяні були всі. Тобто не було це я от фахівець такого напрямку, значить я виконую тільки ту роботу. Ні. Тому величезна вдячність, я ж кажу, невеличкий колектив, але вони такі бджілки, вони <laughs> так самоорганізувалися і так налаштували роботу, що вона дуже значуща, дуже великий об'єм зроблений і їм велика-велика вдячність. І так поступово йшли місяці, так, і був спочатку у нас створений центр гуманітарної допомоги, потім ми його вдосконалили і зробили координаційний штаб, визначили надавачів гуманітарної і благодійної допомоги. І е, тут на себе, не покидаючи, звісно, не на один день не зупиняючись, на центр надання соціальних послуг «Родина» працювали всі відділення в робочому режимі, так як і працювали. На одну е, одиноку людину ніхто нас залишив в біді. Е, дівчата відділення вдома допомоги щодня ходили, розносили гарячі обіди, допомагали, робили все, що можливо. Відділення реабілітації діток переформатували, да, у зв'язку з такою нелегкою ситуацією і небезпекою, але вони не припинили надавати послуги діткам, вони просто поміняли формат цих наданих послуг. Всі працювали. Стаціонарне відділення. Мені здається, наші мешканці стаціонарного відділення, ну, слава Богу, вони не прочувствували того, що от в країні якась біда, якась тривога, да, якісь такі незручності, і, і у них все добре. Тобто життя не мінялося, все для них завжди було вчасно, надано. Так само були якісь свята, і для них влаштовували, тому що, тому що розуміли, що позитивні емоції, особливо вже в такому віці, це просто дуже-дуже необхідно, так само важливо, як і ліки, як і їжа, да, тому що ну, Дівчата великі молодці, заботою, опікою нікого не обділили. І взяли також на себе функцію надавачів гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Дуже з багатьма благодійними фондами ми спрацьовували, ви часто це висвітлювали, да, величезна робота пророблена. Вони вже дійшли, як на мене, да, знаєте, до такого рівня вже гуманітарного хабу. Тобто, коли люди до них зверталися, вони не тільки гуманітарну допомогу надавали, і психологічну, і консультували всіх напрямків, йшла активна співпраця з центром зайнятості, з нашими сімейними лікарями, допомагали працевлаштовуватись, допомагали шукати житло всім, кому це було необхідно. І точно так же такий великий потужний колектив весь в одному напрямку йшов, працював щодня, виходив, незважаючи на тривоги, незважаючи на неспокій. Кожен професійно виконував свої обов'язки. І це, ну, дійсно дорого стоїть, тому що такий нелегкий час, але люди сумлінно і розуміючи важливість своєї роботи, залишилися і професійно її виконували. Величезні слова вдячності директора Цубенко нашій Вікторії Володимирівні за те, що вона на той час перша взяла на себе такий ем, обов'язок, і створили ми на той час на базі іменно її гуртожитку. Дітки тоді були, всі роз'їхалися по домам, це е, літній період, весна, тоді всі перейшли на дистанційне навчання, гуртожиток був е, свободний від діток, і всі комнати були використані для проживання внутрішньо переміщених. Якщо пам'ятаєте, перші дні люди дуже багато мігрували, тобто вони приїжджали, комендантська година, вони тут переночували і далі продовжували там свій путь, коли вони собі вважали за потрібне. Завжди ідеальний порядок, завжди красота, завжди такий домашній уют, завжди все це було з любов'ю. Всі адміністратори, які чергували цілодобово, вони їх зустрічали, кормили, допомагали. Завжди був такий у нас запас гуманітарної допомоги, який був. Людей допомагали їм і відправляли далі, куди хто там собі вирішив надалі їхати. Більш-менш стабілізувалася ситуація, уже, мабуть, з початку травня люди почали залишатися. Тобто вони вже не тільки ночували, вони вже там могли місяць, два жити. І на сьогоднішній час у нас також є дві сім'ї, які так і залишилися, тому що е, люди, люди з інвалідністю, люди похилого віку, їм там дуже зручно.
Слава Богу, що є така можливість цих двох кімнат, що ще не повністю заповнена гуртожиток, так як відновився навчальний процес, і вони дуже благодарні. Перший етаж, все це дуже зручно, ви бачили, у нас гарна і чудова ділянка біля нашого гуртожитку, да, і вони завжди кажуть, що ну, вдячні слова, правда, вдячності, і видно в очах, коли світиться, коли вогник, що все ж таки, незважаючи на такий нелегкий час, але вони більш-менш захищено і спокійно себе відчувають в нашій громаді. І завжди, коли ми збиралися нашою соціальною сферою, всі чітко розуміли, що ну, саме що найменше може робити соціальна сфера, це робити життя людей комфортніше, надавати їм е, такі пози-, правильні е, послуги соціальні, да, щоб вони були ефективні і завжди допомагали і підтримували людей. Я думаю, що наша соціальна сфера в цих напрямках, вона показала дуже високий результат своєї роботи. Тому, звісно ж, тільки слова щирої вдячності всім, хто долучився, до це, хто плідно пропрацював всі ці дев'ять місяців. А скільки наша соціальна сфера допомагала волонтерським рухам. Завжди перші. Треба в'язати, будемо в'язати. Треба шити, будемо допомагати шити. Дівчата ходили е, до Люди Татар, допомагали з випічкою. Да? Завжди, завжди вони старалися бути на передовій там, де це потрібно. Хочу також допо- під, підкреслити роботу наших квартальних комітетів, тому що вони дуже багато нам допомогли, як в соціальній сфері. Люди розселялися, да, десь у когось бу-, виникали такі складні життєві обставини, тому що десь діти залишилися на окупованих територіях. Десь хто виїхав за кордон, люди залишилися одні в такій непростій ситуації. Завжди приходили, надавали цю інформацію і казали: дівчата, дивіться, да, тому що там складна ситуація в тій родині, у, у тих людей. І це дуже було важливо, тому що вчасно приїхали, зреагували, зробили акт обстеження і допомогли. Працюємо, да, ми не покладаємо рук, кожен знає, чітко розуміє, чим він займається. І знаєте, коли в серцях отам тепло і коли очі світяться добротою, це також відчувають всі підопічні. Тому е, впевнена, наші, всі ми впевнені в нашій найскорішій перемозі, так, наступить мир. Ну і, звісно ж, всі будемо далі працювати для того, щоб в нашій подільській громаді жилося всім комфортно.
Ми зустрічаємося з вами напередодні професійного свята соціальних працівників, тож що ви їм всім бажаєте загалом?
Ну, звісно, саме перше – перемоги, миру. Всім їм тепла, добра, злагоди в їхніх сім'ях, щоб завжди були здорові їхні родини, дітки, як можна більше позитивних емоцій і віри в нашу З С У, і, звісно ж, в розвиток нашої громади.
Тож прийміть і наші щирі вітання з Днем соціального працівника. Немає сумніву, що властивий вам моральний та професійний потенціал і надалі слугуватиме інтересам нашої громади. Низький вам уклін за душевну щедрість, сердечність та небайдужість до чужого горя і болю. Нехай від вашого милосердя стане комусь тепліше на душі, щоб на вашому шляху ніколи не зустрічалась біда, а тільки радість і удача назавжди поселилася у вашому домі. Божого вам благословіння і всіх земних благ!